Якщо чесно, важко. Ну, ні, ну вона молодець, вона на свої, їй було 18 років, чи 19, я можу помилятись в цифрах, на момент поранення. І вона на ці роки, і вона ще, типу, не людина, яка вже по містам їздила, на роботі працювала, вона, типу, з батьківської хати приїхала до мене на війну, ну, в Запоріжжя, в Дніпро, коли лікували мене. Весь час була поряд. Та слухайте, вона мила мене, вона мила мені ноги, вона катала мене на цій колясці, вона все абсолютно для мене робила, типу, в будь-який момент. Але вона дуже важко переносила, по ній було видно, що, ну, блін, вона дівчинка, вона маленька дівчинка, вона зіткнулася з людиною, яка пройшла війну, отримала поранення. Та ще й давайте будемо відверто казати, з нестабільною тепер психікою, тому що ж вже в лікарні я вже верещав до всіх, до мамки, до баті, типу, моменти зриву, типу, розумієте? Тому да, це ж важкий шлях для неї. Але я її дуже кохаю і поважаю за те, наскільки вона сильна в мене. Тому я знайомий з дівчатами в житті, я спілкувався і зустрічався, таких немає.
Можете продати її, вона буде на вас дивитися і пишати.
Я тебе люблю, вона взагалі буде кайфувати.